Ну що ж, друзі, цей день настав. Підготуйтеся постити в сторіс пачки з грошима на фоні Бурдж-Халіфи, адже ми з вами реєструємося на криптобіржі. З вами знову я, Катя Інвестанута, а ка Katia Crypto, та давайте ж нарешті розберемося, що таке ця криптобіржа. Криптобіржа – це онлайн-платформа, на якій люди можуть зберігати, купувати, продавати та обмінювати криптовалюти, такі як біткоін, ефіріум, U S D T та інші. Це аналогія до звичайних фондових бірж, де торгуються акції компаній. Давайте з вами уявимо, що криптовалютна біржа – це як супермаркет для криптовалют. Ось декілька аналогій. Перше – це товари або криптовалюти. На полицях супермаркета або криптобіржі ви бачите різні товари або криптовалюти, такі як біткоін, ефіріум, лайткоін і так далі. Друге – це покупці або користувачі криптобіржі. Люди або користувачі приходять в супермаркет або на криптобіржу, щоб купити та продати товари, тобто криптовалюти, відповідно до своїх потреб та стратегій. Третє – це ціни або курс обміну. Ціни на товари або курси обміну формуються в залежності від попиту та пропозиції. Якщо багато людей хочуть купити певну криптовалюту, то її ціна може зрости і навпаки впасти. Четверте – це каси або ордери на купівлю та продаж. Як в супермаркеті є каси, де покупці ставлять товари, які вони хочуть придбати, на криптобіржі є ордери на купівлю та продаж, де користувачі вказують, за якою ціною вони готові купити або продати криптовалюту. П'яте – це гаманці або корзини. Як ви кладете продукти в корзину в супермаркеті, користувачі зберігають свої криптовалюти в цифрових гаманцях, які пов'язані з обліковим записом на криптобіржі. І шостий пункт – це асортимент або різноманіття криптовалют. Як в супермаркеті може бути широкий асортимент товарів, на криптобіржі представлено багато різних криптовалют. І сьогодні ми з вами будемо реєструватися на біржі WhiteBIT. Це українська біржа, яка співпрацює з Мінцифрою та Дією. Тож, давайте не гаяти час та починати нашу реєстрацію. Отже, по-перше, вам треба зайти на сайт whitebit. Ось тут ми його обираємо і потім натискаємо на кнопку Sign Up, якщо у вас ще немає аккаунту. Вводимо наш імейл, а також пароль. І тут важливий момент, що пароль повинен бути абсолютно унікальним та відрізнятися від інших соціальних мереж.
Потім ми з Telegram, закріпленого з повідомлення, копіюємо реферальне посилання і в такому форматі його сюди вставляємо. Це робиться для того, щоб в нас була скидка на комісії. Потім відмічаємо тут галочки та рухаємося до наступного кроку. Нам на пошту зараз прийшло посилання, яке треба сюди скопіювати та вставити. Натискаємо Confirm. Ну, це робити не обов'язково, як вам зручно. І потім Continue. А потім тут ви можете собі налаштувати двохфакторну аутентифікацію, щоб вам приходив код кожного разу, коли ви намагаєтесь зайти в свій аккаунт. Але ми цього зараз робити не будемо. А потім, що нам треба? Ми з вами шукаємо стейкінг. Це робити ось тут через Products, Crypto Lending, і ось тут ми бачимо, що в нас є U S D T на рік під вісімнадцять крапка шістдесят чотири відсотка річних. Але для того, щоб нам е, сюди щось закинути на стейкінг, нам з вами треба поповнити наш депозит на саме біржу. Тому, що ми з вами робимо? Ми з вами натискаємо на кнопочку «Депозит» і ось тут обираємо гривню. Тут натискаємо Change, Fiat і пишемо ю а. Тут треба обрати GeoPay, але для того, щоб поповнити біржу, нам з вами треба верифікуватися. Ми з вами верифікуємося, це можна робити а, вручну, тобто ми тут пишемо Україна і ось тут заповнюємо всі наші дані. Якщо ви не являєтесь резидентом США, то тоді відмічаємо «Ні» і ось тут заповнюємо всі наші дані. А, після верифікації ми вже повертаємось до нашого поповнення. Наприклад, зараз там я хочу поповнити на п'ятсот гривень, але в стейкінгу можна закидувати від п'ятдесяти доларів, тому розрахуйте, щоб це була вірна сума. Чекаємо, поки в нас відкриється GeoPay. І ось тут ми вводимо наш номер картки, з якої ми будемо з вами поповнювати. Тобто це може бути Монобанк, Приватбанк, О Т П, там будь-який банк, тут треба ввести номер своєї картки. Я вводжу свій номер і натискаю «Продовжити». Потім в мене є номер картки, на який я повинна перевести цю суму, яку я вказала. Тобто в моєму випадку це п'ятсот гривень. Я просто його копіюю а, до себе в той же Монобанк, Приватбанк і так далі, але тут важливо, щоб ви переводили з тої картки, яку ви тільки що ось тут написали. Потім, після того, як ви переказали е, чітку та коректну суму, перевірили, що номер картки вірний, е, то ви можете натискати на кнопочку «Оплату произвел». Тут обираємо «Так».
І потім чекаємо на е, сам переказ, який нам вже зайде на наш рахунок на WhiteBIT. Це е, займає до десяти хвилин зазвичай. Ось тут він в нас буде відображатися. Ось зараз ми вже бачимо, що в нас є поповнення саме у гривні а, за мінусом комісії. І потім нам з вами що потрібно робити? Нам потрібно за гривню зараз купити U S D T. Тобто ми переходимо у Trade Spot і пишемо U S D T U A G. Ось тут обираємо Market. Market – це тому, що ви покупаєте за ринковою зараз ціною, ціною, тобто U S D T до гривні. І ось тут е, я на всяк випадок оберу одинадцять U S D T, щоб в мене точно хватило гривні. І нажимаємо «Купити». Confirm. І все. Ми бачимо, що в нас здійснився наш ордер, можемо перейти на наш баланс, і ось тут ми бачимо, що в нас вже більше цих U S D T. Тобто ми за нашу гривню купили U S D T. І тепер ми можемо знов-таки переходити в криптолендінг, обирати наш план і обирати суму, яку ми з вами хочемо закинути саме на стейкінг. Після того, як ми з вами закинули на стейкінг, в нас буде ось тут відображатися сума, яка в нас на стейкінгу.
І саме завдяки цьому стейкінгу, відкладаючи лише дві тисячі гривень на місяць, через рік ви можете отримати шістсот сорок два долари, через п'ять років чотири тисячі сто десять доларів, через десять років одинадцять тисяч сорок сім доларів і через двадцять років сорок дев'ять тисяч доларів. Ну, а якщо інвестувати протягом такого ж самого часу, як і Уоррен Баффет, тобто сімдесят років, то у вас буде двадцять мільйонів доларів. Так, я розумію, що відсоток по стейкінгу може мінятися, але вхідні дані таки. Та кращого аналогу на ринку зараз взагалі немає. І отже, після того, як ви вже почали правильно зберігати свої заощадження, потрібно починати думати, як же збільшити свій інертний капітал для того, щоб заробляти більше. Таким чином, через п'ять років у вас вже буде не чотири тисячі доларів, а вісім. Через десять років не одинадцять, а сімдесят три тисячі. Ну, через двадцять не сорок дев'ять, а чотири мільйони доларів. Стосовно суми, яка у вас буде через сімдесят років, як у Уоррена Баффета, я навіть не хочу говорити, тому що вона занадто велика, щоб її озвучувати. Ну а на цій ноті наше відео добігає до кінця. Якщо вам сподобалося, то не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватися на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Ну і також пишіть у коментарях, про що б ви хотіли дізнатися у наступних відео, щоб ми з вами таким чином робили контент разом. З вами була Катя Крипто, а ка Катя Інвестанута.